Ой, Боже наш милостивий, помилуй нас з неба, зруйнували Запорожжя, колись буде треба, ось занизу, за лиману вітер повіває, уже ж москаль Запорожжя кругом облягає, Ой облягли кругом Січі, покопали шанці, Заплакали запорозь. В неділеньку вранці. Запорозька Січ. Перша в Європі козацька демократична республіка. Починаючи з кінця 16 століття, Січ посідала визначне місце в історії українського народу. Про неї писали за кордоном як про оригінальний військовий орден. Порівнювали запорожців з мальтійськими лицарями. Прославляли військові заслуги козаків. Існувала навіть мода на Запорожжя. Високопоставлені особи вважали за честь записатися до товариства слоянських лицарів. В козацьких списках був і фаворит імператриці князь Потьомкін. Запишну перуку його прозвали нечесою. І відомий німецький математик Ейлер. Але Катерина II вважала, що Козацька республіка стоїть на заваді зміцненню і зростанню Російської імперії. Після ліквідації Гетьманщини Запорозька Січ залишалася єдиним носієм національної державності, символом волі і незалежності в очах українців по обидва береги Дніпра. Але хмари насувалися на Запорожжі. Остання Січ підпіленська була приречена. З нею пов'язана трагічна доля Петра Калнишевського. В архіві коша Запорозької Січі збереглись документи, які свідчать про те, що Петро Калнишевський був військовим осавулом, суддею, а останні 10 років існування Січі її кошовим отаманом. Він вирізнявся мудрістю, незалежним характером, бойовим хистом. Така яскрава особистість не влаштовувала царицю, і вона наказала переобрати Кошового. Але січовики всупереч її волі 10 років поспіль віддавали булаву Петрові Калишевському. У Петербурзі це розцінили як сухвалу непокору. Крок за кроком наступав царат на права і вольності козацькі. Розгорнулася поземельна боротьба Запорожжя, яку назвали Предсмертною. На Запорозьких землях імперія споруджувала фортеці, засновувала поселення іноземців. Козаків Кодацької та Бугогардівської паланок зігнали з їхніх земель. За наказом цариці там заснували Слободу, нову Сербію. Згодом нові поселення зовсім відрізали під Піленську січ від України. Боротьбу запорожців проти кріпосницького колоніального наступу пошолив Калнишевський. Багато разів Кошовий отаман звертався до цариці із скаргами та протестами. Не одну делегацію посилав до Петербурга з проханням повернути землю. Та все марно. Тоді Кошовий став діяти на свій розсуд. Він активно взявся за олюднення Запорозького краю. На безкраїх степових просторах надавав землю селянам втікачам та визволеним з полону пранцям. Переселенці ставали підданими війська Запорозького і платили до військового скарбу лише невеликий податки. Чим тяжчим ставало життя під Польщею та Росією, тим більше людей тікало на Запорожжя. На землях Січі виросло півтори сотні сіл. І в кожному коштом січового скарбу зводили церкву та школу. Катерина II, взявши за мету знищити Січ, вперто провадила свою політику. Вона доводила, що запорожці не мають жодних прав на землі, якими володіють. За царським наказом нову Сербію, Слов'яну-Сербію, поселення Слобідського, а також кількох сотень Полтавського, Миргородського, Лубенського та Переяславського полків об'єднали в новоросійську губернію. Росіяни вже військо Запорозьке до решти вигубити хотять. Уже військо Запорозьке до лантуха взято і лише не знайшли засіб, як того лантуха зав'язати. Гірко зауважував козацький писар. Сарат готовий був стерти на порох Запорозьку Січ. Але назрівала війна з турками. А козаки слугували козирною картою Росії у протистоянні з Туреччиною. Всі шість воєнних літ водив козаків у бій отаман Калташевський. Він не сідав з коня, долав усі труднощі разом зі своїми побратимами. А мав він тоді немало й небагато 80 років. Чимало перемог здобули для трону козаків у тій війні. Але перемога Росії над Туреччиною обернулася загибеллю для Підпіленської Січі. Запорожці стали вже непотрібними імперії. Цариця кинула на Січ тисячне військо, що поверталося з війни. Командував цією злочинною акцією генерал поручик Текелі. 1875 року російська кіннота оточила фортецю. Козаки гадки не мали, що з ними воюватимуть ті солдати, з якими вони пліч опліч били турків, здобували Крим для Росії. Запрості готувалися до добули. Та сили були занадто нерівні. Тому старшинська рада та духовенство вирішили поступитися без опору щоб не проливалася даремно християнська кров. Але російські солдати обійшлися з козаками по звірячому. Січ зруйнували. Гармати, зброю, військовий скарб та архів коша забрали до Петербурга. Переможених чекала тяжка доля. Січовики стали кріпаками. духи втекли за Дунай, де згодом утворили Задунайську січ. Гірко судилося й старшині. Ті, що підкорилися, одержали землі і чини, стали служити царському трону. А непокірних чекали суд, конфіскація майна, заслання. Січовий писар Глоба та суддя головатий були заарештовані. Їх відправили у північні монастирі. Довгий час в Україні про них ніхто нічого не знав. Та найтяжча доля випала Кошовому. Чверть віку судилася Калнашевському прожити в Соловецькому монастирі, ув'язненому в кам'яний мішок. Там і завершив він своє земне буття, маючи 113 років від роду. Через два месяца после кровавого разрушения СЕЧИ царица оприлюднила свой манифест. Запорожская СЕЧЬ в конец уже разрушена с непотреблением на будущее время. Запорожские земли пошли в царскую касну, Катерина на друга щедро раздавала их своим фаворитам. Імператриця заборонила навіть згадувати про Запорозьку Січ, про козаків та їхні катання. Царизм вірив сам і доводив усім, що обійдеться без Запорожжя. Нове загострення російсько-турецьких відносин змусило згадати про козаків. У Петербурзі розуміли, що без січовиків, які мужньо воюють і на суші, і на морі, не обійтись. Це змусило дати дозвіл на створення козацького коша. Спочатку його назвали військом вірних козаків, а потім перейменували на Чорноморське військо. Козаки героїчно билися за фортеці Кінбург Ізмаїл, Очаків, допомагали російській армії долати ворог. Після закінчення війни чорноморське військо остаточно стало непотрібним і небезпечним. Чорноморців переселили на Кубань щоб вже ніколи вони не повернулися на рідну країну. Але мов іскра в ополі Жевріла в народі згадка про волю, про лицарів запорозьких, оборонців рідного краю. Про гірку долю Гетьманщини, про мужність і вірність козаків народ складав пісні та думи, які розносили по всій Україні кобзарі. Там летить куля з-під москаля. Та й усіч попала, хоч пропало Запорожжя, не пропала слава.